Борщі та пампушки, паляниці та галушки, вареники і ковбаси, риба, печення, напої з фруктів та меду. Ці та інші страви залюбки готують поліські господині, які охоче поділяться секретами їх приготування. Так Раїса Силіна, жителька села Новий Корець Корецького району, понад усе любить випікати короваї, а ще різноманітні торти та коржі за давніми рецептами.
Хочу вам запропонувати рецепт такого яблуневого пиріжка колишнього випікання моєї бабусі.
Угу.
От, теж колись хотіли люди солоденького, зараз торти, колись тортів не було.
Так.
От, і дуже смачний, пораджу вам його теж випікати.
Борошно бачу, молоко кисле, олія, так, цукор.
Так, стакан кислого молока
Угу.
додаємо, стакан цукру.
Цукру.
Як хто не дуже бажає солодке, можна ще менше.
Ще менше, так.
Одне яйце. Одне яйце.
Угу. Сюди збиваємо.
Так, стопка олії. Так, корицю.
Кориці.
Чайна ложечка.
Так.
От. І збиваємо.
Збиваємо до однорідної маси.
Так.
Ну, кориця одразу запах дає.
Запах дає, так як для яблук більш пасує кориця.
Правда ж? Так, так. То, може, я тим часом яблука буду нарізати, Раїса Андріївна?
Можна, нарізайте, Лена. Так, ви чистити не потрібно через те, що шкірка тримає яблучко.
Чистити їх треба чи не треба?
Якщо ми оберемо шкірку, яблучко розповзається і робиться як варення.
Угу. Ага. Тобто такими дольками, так?
От, ви
А, на четверо?
на четверо, ви серединку викидаєте.
А. Угу.
От.
Такими четвертинками буде, так?
Так.
Угу.
Ні, а далі кришите.
А, і криши.
Да, а далі кришите.
А.
Кришимо, як на пироги.
Я думала.
Не обов'язково дрібненькими, більшенькими кусочками.
Угу.
Беремо чайна ложечка соди, гасимо оцетом.
Угу.
4 оцету.
4 чайних, так.
Чайних, так.
Такі рецепти кажуть на швидкоруч, правда?
На швидкоруч, так. Завжди такі інгредієнти, що вони завжди є удома.
Угу. Одразу можна приготувати такий пиріг, правда?
Можна, так, так.
Гості десь на підході можна швиденько заколотили, правда ж?
Швиденько, дуже швиденько, так. Дуже швиденько все це робиться. Даємо 2 стакани борошна.
Ага, давайте я вам насиплю.
Ага, насипайте.
Давайте. Борошно просіяне теж, так?
Просіяне, так, так.
Угу.
Так, дає.
Один стаканчик і...
Два. Тістечко виходить такої густої сметани. Добре вимішуємо.
Угу.
Хто не любить кориці, то можна по бажанню додати какао.
Ага, то буде зовсім інший, так, присмак.
Да, то зовсім буде таке воно тістечко похоже до кекса буде.
Ага.
Тоже смачне, добре.
І застеляєте пергаментним папером, так?
Застеляємо пергаментним папером, так.
Угу. Олійку не лєте, нічого, просто попід.
Якщо, да, дивіться, буває таке, що не завжди є під рукою бумага, то я беру, змащую, можна маргарином, можна жиром.
Угу.
Замастила, сиплю муки, протресла, потресла, лишню муку висипаєте і виливаєте коржа. Але саме краще то це є, коли є пергаментна бумага.
Угу. Ось так.
Застеляємо гарненько.
Воно не пристає, правда ж?
Ні, ні.
Угу.
Легше викидати тоді його.
Так.
Виливаємо половину цього тіста,
Угу.
розгортаємо по цілій формуці його.
Так. Угу. Таке тісто густуватеньке.
Таке, як густа сметана. Кажу, так, все.
І я...
Сюди даємо, ви покришили 3 яблуки,
Так. Викладаємо їх так.
викладаємо.
Бачите, які нюанси відкриваються, що шкірочка забезпечить те, що яблучко долька буде ціла, так?
Форму тримає, так, так, бо так воно розмліває, от, і як пюре вийде, так, так.
Угу. І таке, як пюре получиться, правда?
О, а так яблучко тримається кучі.
І поверху будемо закривати цим тістом.
Так, так, і це ж тістечко, що осталося, ми закриваємо поверхню. Ви знаєте, що були такі моменти, що пробували ми смородину, то вона вся опадає на низ, а яблуко тримається.
Ага. Тобто яблуко найкраще підходить для тіста, напевно, правда?
Найкраще підходить для цього тістечка, так, для цього такого колишнього бабціного торта. Так назвемо його.
Ну от вигадували ж, правда ж колись бабці наші?
Так, так. Ви переконаєтесь, воно нічим не хуже торта, дуже смачне.
Я вже бачу, що вже воно гарненьке, так?
Пухкеньке таке, ви вже бачите, що воно буде гарненьке таке.
Так. Яблучка додадуть свого аромату такого, правда?
Аромату, кислинку додають, так, так, щоб не було таке вже занадто солоденьке.
Кислинку. Угу.
І ставлю її в пічку.
Стам до печі.
І через 20 хвилин виймаємо тортика і хочемо знати, чи торт готовий. При натисканні має пружинить, має тісто відійти.
Угу.
Або ж беремо ножика, проколюємо серединку. Якщо на лезі ножа не відклалося тісто сире, значить тортик готовенький.
Бабусин пиріг. Яблука помити та нарізати скибками. У посудину влити кисле молоко, всипати цукор, додати яйце, олію, корицю і збити до однорідної маси. Додати соду та погасити її оцтом. Всипати просіяне борошно і добре розмішати суміш до консистенції густої сметани. Деко застелити пергаментним папером і вилити більшу частину тіста. Викласти нарізані яблука і залити рештою тіста. Поставити до печі і випікати 20 хвилин. Ось і спекли ми бабусин пиріг. Раїсо Андріївно, на вашу думку, вдався він?
Вдався, вдався, так.
Вдався? Тісто гарно підійшло, правда?
Гарно, гарно заколірувалося, гарно.
Угу.
Гарно спечений пиріг.
Так що можна пригощати гостей, правда?
Можна, можна. <laughs>
Ну, а тих, кого зацікавив рецепт приготування з такого бабусиного пирога, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку». Налісники з картоплею та грибною підливою. Саме такі страви сьогодні нам запропонують господині села Морочне, що у Зарічненському районі.
Так.
Тісто ми вже розвели, так?
Так.
Що ви сюди давали, Галю?
Так, сюди 3 яєчка,
Так.
сахар, ложечка, щепотка солі і все.
А борошно?
Ой, да! <laughs> Так, так.
<laughs> І борошно.
І потім молочком розводили ж.
Угу. І ось таке тісто в нас і готове, з якого тепер можна буде випікати млинці.
Так, так, я вже там сковородочку поставила.
Так, я чую, вона вже шкварчить. Будемо випікати на жару, Галю.
Да. Так, у печі.
Тримайте, тримайте. Чи я вам налью якраз скільки черпачок?
Ось. Так, на серединку.
Угу.
О,
Ось так от. І?
бачите, ой, класно.
Угу. Вже в моменті схоплюється, правда?
Да.
Напекли ми млинців, і тепер вони схололи в нас, так?
Так.
І тепер нам залишається їх начинити. Є картопелька, так?
Дивіться, ще заздалегідь ми зробили соус з грибочками.
Що ви туди ще давали в той соус?
Так, ми туди пожарили грибочки, додали морквинку, додали цибульку, потім муку і все перемішали, потім водички додали, і ось от у нас таке вийшло.
Угу. Такий вийшов соус, так?
О, так, подлива.
Підлива така. І в картопельку додавали цибульку, зажарили цибулькою, так?
Саме до тих, да, і картопельку. А в картопельку так само зажарили ось. Да.
І тепер залишається нам начинити ось ці млинці, так?
Так.
Як саме? Показуйте, як же ж це у вас в Морочному начиняють ці млинці картопелькою цією.
Так. Давайте покажу.
І потім ще й соусом.
Так.
Отож, беремо млинчики.
Так, ложку картопельки.
Угу.
Отако.
Ага, з краєчку, так?
Угу. О.
Що там? Загортаєте?
Загортаємо і робимо отакого квадратика.
Угу.
О, і все.
Так.
Ото в нас буде один.
Щось я багато картоплі поклала.
Ну, нічого. Зато буде вкусніше.
Ну так, правда?
О, так.
Трошки менше картопельки візьму. Галя, ви взагалі любите готувати?
Так.
Любите страви готувати?
Оцю і на весіллі ходимо, готовим друг дружки.
Угу. Угу.
Ось отако.
І отак от закручуємо, так?
Вони мають бути. Так, і збоку полити соусом. Боку.
Самі млинці ні, а полити соусом.
Ні, да.
То давайте полємо
Того, що, знаєте, які гості, хто любить, хто не любить, да.
соусом, а хто без соусу любить? Ну, і ще трошки грибочки покладу. А які гриби брали сюди, до речі?
Білі, білі, саме білі.
Білі грибочки. Це сушені були чи свіжі?
Да, сушені, сушені, замочені.
Сушені, саме сушені. Угу.
От.
Ось і все.
Да.
Ось така страва, ось такі млинці з картопляною начинкою та з підливою грибною уже в нас і готові.
Да.
Так що, якщо вас зацікавив рецепт приготування саме ось такої страви, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».
Споживайте на здоров'я.
Млинці з картопляною начинкою. Яйця збити, всипати цукор та сіль, додати борошно, молоко, суміш добре розмішати, щоб тісто було однорідним без грудочок, і випікати млинці у печі на розігрітій пательні, змащеній олією. Для начинки відварити картоплю, розім'яти й додати попередньо підсмажену до золотистого кольору цибулю, добре все розмішати та начиняти млинці. Для приготування підливи гриби замочити на ніч, зранку їх промити та смажити на олії. Потім додати натерту моркву та порізану кубиками цибулю. Коли суміш буде майже готова, всипати борошно, все перемішати і підсмажити ще 5 хвилин.